Мене звати Тарас Демкура, я регіональний представник та віце-президент Національного комітету Міжнародної торгової палати України. Зараз ми знаходимося в Тернополі, і з часом з початку військових дій ми в Тернополі організували центр релокації бізнесу. В Тернополі на об'їзній ми маємо три гектари землі, ми зорганізували спеціальний такий простір для того, щоб бізнесмени зі сходу України мали можливість приїхати в більш безпечні місця ведення бізнесу. Зараз ми знаходимося на майданчику аграрної компанії «DEKART», яка пропонує сільськогосподарську техніку. Чим дуже добре долучитися до нашого центру, де ми можете отримати повністю інформаційну підтримку. Це дуже вигідне місце локації. Тут і місце реєстрації транспорту МРЕО знаходиться поряд, тут і об'їзна дорога Тернопіль, Київ, Львів, Чернівці, Івано-Франківськ на роздоріжжі знаходиться. Ми запрошуємо всіх бізнесменів, підприємців приїжджати сюди. У нас є місце, у нас є спеціальна підтримка для кожного, хто хотів би отримати в такий нелегкий час підтримку для розвитку свого бізнесу.
Вітаю! Мене звати Андрій. Ми являємося українською компанією «DEKART» з власним виробництвом в місті Харків. Зараз виробництво техніки призупинено, зруйновані наші потужності, але ми вирішили не зупинятися і в такий складний час і максимально підтримати аграріїв, забезпечуючи наявність передової ґрунтообробної техніки. Вивчивши ринок та потреби, ми зупинили свій вибір на якісній і міцній техніці компанії «Тоскано». Це найбільш сучасний та інноваційний виробник техніки з Туреччини, що активно працює та розвивається на європейському ринку. Тож ще в квітні дві тисячі двадцять другого року ми заключили дистриб'юторський договір і завезли техніку в Україну, а саме в місто Тернопіль. На нашому майданчику представлені борони, сівалки, культиватори міжрядного просапного типу, а також потужна техніка у вигляді глибокорозпушувачів, як для малопотужних тракторів, так і для більш потужних шириною чотири-п'ять метрів для обробітку ґрунту на сімдесят сантиметрів. Зараз зробили мінімально допустимі ціни, щоб люди могли дозволити собі придбати якісну та надійну техніку в цей нелегкий час і максимально ефективно провести весняно-польові роботи. Тісно співпрацюємо з українськими банками та пропонуємо техніку в кредит та лізинг під державну програму фінансування п'ять, сім, дев'ять відсотків. До речі, в військовий час ці відсотки сплачує держава, компенсує. Запрошую вас на огляд та знайомство з технікою до себе на майданчик по вулиці Бережанській в місті Тернопіль.